Готуємо домашню тушонку зі свинини наваристу з густим бульйоном, який хочеться з'їсти ложкою. Цей рецепт перевірений часом, тільки м'ясо, спеції і трішки терпіння. Тож залишайтеся, зробимо ідеальну тушонку, яка довго зберігається і чудово смакує. Перевага домашньої тушонки – це запас їжі, який можна зберігати тривалий час, що особливо корисно в умовах нестабільності. Сьогодні готуємо домашню тушонку зі свинини із передньої та задньої частини. Використовуємо п'ять кілограмів шинки та три кілограми лопатки. Шинка – це більш пісна частина свинини, м'ясо щільне, але ніжне, вона забезпечить гарну текстуру готової тушонки. Лопатка має трохи більше сполучної тканини та жиру, яким під час тривалого тушкування наповнить тушонку. Все м'ясо ретельно промиваємо у холодній воді, щоб повністю змити залишки крові, можливого кісткового пилу. Після цього добре обсушуємо паперовими рушниками або даємо час м'ясу стекти від зайвої вологи. Ці дві м'ясні частини будемо поєднувати між собою. Це дасть нам чудовий смак, консистенцію, насиченість бульйону і оптимальну кількість жиру. Нарізаємо м'ясо на великі шматочки. Такі шматочки добре тримають форму під час тушкування і виглядають гарно при подачі. Не варто надто подрібнювати м'ясо, такі втратять структуру і страва перетвориться радше на паштет, ніж на класичну тушонку. А великі шматки дозволять краще відчувати справжній смак м'яса. Готуємо тушонку не вперше. На нашому каналі вже є варіанти з курки, кролика та навіть із додаванням копченостей. Обов'язково підтримайте нас вподобайкою і підпискою, щоб не загубити ці рецепти та бути в курсі нових страв. М'ясо нарізали, видалили всі зайві плівки, прожилки та кров'яні залишки. Воно має бути чистим, тоді й смак такий же у готової тушонки, насичений, без домішок та неприємного присмаку. Орієнтовно в одну літрову банку поміщається дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят грамів м'яса, тому при покупці врахуйте, що трішки доведеться відрізати усе те, що ви не хотіли б їсти у готовій страві. Далі приправляємо м'ясо. На кожен кілограм м'яса додаємо дванадцять грамів солі, звичайної, нейодованої, та півтора грама чорного меленого перцю. Варто врахувати, якщо перець довго зберігається відкритим, він втрачає свою гостроту, тож у такому разі можна додати трохи більше, а свіжозмелений має виразну гостроту.
Ретельно вимішуємо м'ясо руками, щоб спеції рівномірно розподілилися і кожен шматочок увібрав сіль і аромат перцю. Саме сіль тут основний компонент, який не лише формує смак, а й відповідає за збереження тушонки. Ця її кількість точно виважена, тож майте на увазі, надмірна кількість солі може зробити м'ясо жорстким. З такою кількістю все буде збалансовано, м'ясо залишиться ніжним, запашним і водночас добре зберігатиметься. Після відкриття банки м'ясо має природний смак і тушонку таку хочеться їсти. Тому дотримуйтесь пропорцій, а якщо потрібно більше солі, краще додати вже в готову страву. Ось так рецепт приготування тушонки є простим, але найважливіший аспект – це якість м'яса. Обирайте тільки свіже, без сторонніх запахів, зайвої рідини чи слизу. Тоді правильно підготовлене м'ясо гарантує відмінний результат. Залишаємо м'ясо маринуватися на тридцять хвилин при кімнатній температурі, щоб спеції добре проникли в його волокна. Закривати будемо у літрові баночки з кришками Twist Off. Банки ретельно вимиваємо, а стерилізувати їх не потрібно. Розкладаємо додаткові спеції. У кожну банку кладемо по дві горошини духмяного і по п'ять горошин чорного перцю. По одному лавровому листочку, не більше, оскільки він має сильний аромат і може додати гіркоти при надлишку. Ці спеції прості, чудово підкреслюють смак м'яса, не перебиваючи його. Крім того, м'ясо легко вбирає запах спецій, тому більше не потрібно. Адже хочеться смакувати м'ясо, а не лише спеції. Тепер етап наповнення банок. Щільно накладаємо мариноване м'ясо в банки, залишаючи приблизно півтори-два сантиметри вільного простору до кришки. Такий зазор потрібен для того, щоб м'ясо під час консервування могло дихати і не торкалося до кришки. Тепер етап наповнення банок. Щільно накладаємо м'ясо в банки, залишаючи приблизно півтори-два сантиметри вільного простору до кришки. Такий зазор потрібен для того, щоб м'ясо під час консервування могло дихати і не торкалося кришки. Це особливо важливо, оскільки в процесі теплової обробки воно трохи розширюється, тому цей запас зберігає герметичність банок. Домашня тушонка – це завжди смачно і корисно, адже ви точно знаєте, що вона зроблена з натуральних продуктів, ви знаєте, яке туди поклали м'ясо. Закриваємо кришками, їх завжди опускаємо в гарячу воду на декілька хвилин, тоді резинка, яка міститься на ній, гарно ляже на банку, і це дозволяє її добре закрити.
Консервування здійснюємо в автоклаві. Це зручно та не займає багато часу. З такими кришками та банками не потрібно закачувати додаткових атмосфер. Складаємо банки в автоклав, але якщо у вас немає такої спеціальної каструльки, не проблема. Накриваєте банки кришками, стерилізуєте, варите на своїй плиті при мінімальному вогні шість годин від закипання води. Так, восьму банку кладемо горизонтально, вона чудово поміщається, усе стерилізується рівномірно і головне, нічого не вибухає та не стріляє. Головне, кришки щільно закрутити. Наливаємо в автоклав відповідну кількість води, це від верхньої банки вище на два сантиметри. Це забезпечить рівномірний нагрів і правильний тиск під час стерилізації. Закриваємо кришку, закручуємо гайками, підключаємо його до електромережі. Все по інструкції виконуємо, встановлюємо температуру сто десять градусів, а час консервування сорок хвилин. Чекаємо, поки автоклав повністю охолодиться, і дістаємо банки. Все пройшло добре, як то кажуть, суп не приготували. Всі баночки цілі, не ушкоджені. Мають гарний золотаво-жовтий відтінок і злегка засмаглу текстуру. Це результат якісного пропарювання м'яса та додавання до нього спецій. Дуже гарно баночки красуються на столі. Хоч автоклав зверху охолодився, але всередині вода ще тепла, температури приблизно тридцять градусів, тому і м'ясо ще тепле. У банці міститься достатньо соку, тож тушонка соковита. Ніколи не додаємо до неї води, це увесь бульйон із м'яса. Зверху проглядається лінія жиру, який пізніше застигне, а це забезпечить кращу герметичність і цим продовжує термін зберігання закрутки. Шматочки зберегли форму, м'ясні волокна залишаються цілісними і соковитими, і при цьому ніжними та м'якими. Завдяки поєднанню передньої і задньої частини маємо виразний м'ясний смак і запах, багато рідини і в міру жиру, який гарно виблискує зверху і чудово зволожує м'ясо. Шматочки м'яса виглядають апетитно, відчувається поєднання легкої пряності, м'ясної насиченості та ніжного відтінку, який так і нагадує про старовинні рецепти, коли тушонку готували повільно, з любов'ю у власному соку. До тушонки відварили маленької бульби в мундирі. Викладаємо її у миску. Простий, але настільки рідний і смачний набір, який одразу переносить до бабусиної кухні. Заквасили огірочків. І зараз найприємніший момент – це смакування.
Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.